Близнюки, листопад місяць дві тисячі двадцять третього року. Самі основні моменти: початок, середина, кінець місяця. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм. Коментарі, лайки, буду вдячна на підтримку каналу. Так, початок місяця, середина місяця. У вас якісь глобальні переміни в середині місяця. І кінець місяця. Близнюки, близнюки. Угу. Значить так, дивіться, початок місяця у нас такий філософський, я би сказала, для близнюків, коли ви захочете познати себе, своє внутрішнє, внутрішнє я, почути себе, почути свої бажання, свої емоції, свої якісь думки, да, з приводу любої ситуації, яка навколо вас. От коли ви погружаєтесь в себе і виясняєте, скажімо так, що, що ви хочете. Я вам хочу сказати, що ви йдете по правильній дорозі, по вірній дорозі. Також у вас, бачите, початок місяця, у вас такий м- цікавий місяць, хочеться сказати, знаєте, рішучий, рішаючий місяць. Якісь переміни у вас все ж таки е, проглядаються. Дивіться, значить, вчитель, да, це може бути якісь поради, документальні, е, підпис якихось важливих документів може бути, да, домовленості дуже важливі, які вам дадуть рух вперед. От ви для себе вирішите, що от вже пора, да, або ви запитаєте, там, наприклад, поради у якогось вашого старшого вчителя, коуча, не знаю, психолога і так далі, да, який вам дасть правильну пораду, яка дасть вам рух вперед. Також це, я ж кажу, якісь законні справи, підписання документів, договорів, угод і так далі на законному рівні. Вона дає вам рух вперед. Це початок місяця, середина місяця. Фінансові якісь початки, можливо, хто не працював, починає працювати і якось так, знаєте, все змінюється. Якісь фінансові справи йдуть дуже добре. У когось може бути спадок, хтось там сміється, що спадок, що ви думаєте, в нашому, в нашому житті немає зараз спадків, є дуже багато спадків. Так, так що можете отримати, дізнатися про спадщину. Взагалі фінансові якісь дуже-дуже непогані фінансові надходження. Починає, знаєте, це як початок великої справи для вас. Переїзди в інше місто, зміна роботи, зміна квартири, зміна партнера. От щось змінюється, причому глобально. Але, знаєте, як вам тут треба бути, поступити хитріше, обійти ці всі, знаєте, якісь там, можливо, шероховатості, да? Вам треба бути хитрішою в будь-якій справі або хитрішим, щоб не наколотися на якісь неприємності. Да? Я не кажу, не призиваю обманювати, я кажу, Обходимо так от, значить, робимо. Е, також це може бути е, якісь обмани, да? Якщо дивимось в негативі, можуть бути якісь обмани в сторону вас, недосказаності, причому якісь там, знаєте, заговори, сплетні е, проти вас. Також може бути. І кінець місяця е, тримаємо наші фінанси, щоб вони від нас не втекли чомусь, да? Або от ми отримали цю фінансову, скажімо так, винагороду, премію, е, наслідство і так далі. І сидимо, як Скрудж Макдак, і думаємо, а що ж далі робити? Далі нічого, я не буду нікуди ці гроші дівати, я їх покладу собі під подушечку, в баночку закопаю і так далі, і тому подібне. Да? От якась така історія. Далі, спілкування з... А, це ви, собственно говоря, це ви і є. І от ви будете, якщо це ви, значить ви прикладаєте якийсь максимум зусиль. Але хочеться сказати вам, не пережміть. Знаєте, от тут треба підійти з розумом, не можна передавити якусь ситуацію, да, і в фізичному, і в психологічному плані, да. Треба мати баланс. Да? Тобто тут треба не сила більше фізична, а більше сила розуму. Це вам як порада на кінець місяця. Е, так, це я вам сказала. Що тут ще? Можливо, саме ви от переїдете, да, по якимось, перенаправлять вас кудись в інше місто або місце. Так, і порада для вас. А тут може бути просвітлення про фінанси. От ви можете дізнатися, да, про якісь е, фінанси. Взаємодія з королем чаш, риби, раки, скорпіони на цьому тижні, так, о, в місяці, в листопаді також дуже ймовірні. І так, близнюки, карта тижня, карта тижня, карта місяця для вас. Да? Порада. Ой, вилетіла. Е, порада в нас вийшов, треба бути рішучим. От якщо ви холоднокровні самі по собі, да, то ви, у вас преобладає що в першу чергу? Це розум. Розум, інтелект, логічність, обдуманість і так далі. То ця карта навпаки каже про вогонь, про страсть, про пристрасть, коли е, отак от, хочу зараз і я так роблю, розумієте? Тобто тут от, е, про секунду, от, от, от ви бачите, ви всі такі в роздум'ях, вам, вам треба підписати, вам треба там та-та-та. І вам як порада, в деяких ситуаціях треба діяти більш імпульсивно, ніж логічно. Отак. Але будьте уважні з маніпуляціями. Все ж таки тут можуть бути якісь маніпуляції. На все добре, па-па.